Вітаю любителей кутових технологій. Насправді ми ще не поговорили про ChangeDetection в повній мірі. Якщо ви не бачили мій попередній відеоролик про ChangeDetection, то рекомендую перейти ось сюди і подивитись його. В ньому я розповідаю про те, як працює ChangeDetection і в чому відмінність між стратегіями OnPush і Default. Сьогодні ми поговоримо про більш поглиблені нюанси, як воно працює трохи детальніше, які є нюанси при роботі з ChangeDetection, з якими я зіштовхувався і е, тому подібні речі. Ну а почну я з нагадування того, що коли ми накладаємо якийсь івент на елемент, то в цей момент при спрацьовуванні цього івенту автоматично Angular запускає ChangeDetection, а якщо бути точніше, то його метод markForCheck. Ми клікаємо по цьому елементу, і, як я вам вже розповідав в попередньому відеоролику, йде помічання ось цих ось компонентів. А тепер давайте трохи детальніше зупинимось на цьому моменті. По-перше, а навіщо нам помічати ці компоненти? Чому нам необхідно саме цю гілку компонентів помітити і щось там запустити? Чому просто ми не беремо і не запускаємо ось тут detectChanges і не синхронізуємо саме цей шаблон? Навіщо нам йти нагору і щось помічати в верхніх компонентах? Теоретично зміни могли відбутись і нагорі. Чому так? Тому що, наприклад, цей клік міг тригернути якийсь output, на цей output міг підписатись, наприклад, ось цей елемент. Також цей елемент міг свій output затригерити, і вже цей елемент на нього підписався. І так далі. Тобто нагору безкінечно ця історія може продовжуватись. Тобто всі ці елементи можуть бути пов'язані теоретично один з одним. Таким чином ми припустимо, що весь цей ланцюжок дійсно актуальний, і всі ці елементи відслідковують аутпути своїх дочірніх елементів. Ми доходимо до цього рівню і припустимо, на відповідь з оцього елементу ми перезаписуємо якесь поле. Ну, для прикладу, поле data. Ми перезаписали поле data, і ці дані знову залетіли в цей компонент. А може бути інша ситуація. Ми, можливо, передавали ці data не input параметром, а, наприклад, передавали їх в структурну директиву ngIf. А тепер давайте припустимо, що наш data став, наприклад, null. Тобто ми натиснули там, условно кажучи, на якусь кнопочку очистити, все це каскадом полетіло нагору, і наш data очистився. ngIf спрацював, і цей елемент має бути задестроєний. Тож ми markForCheck помітили всю цю історію, і далі Angular запускає наступну річ. Є така штука, як Application Reference.
Це клас, в якого є метод tick. Саме цей метод наразі нас цікавить. ApplicationRef.tick – це метод, який запускає хвилю ChangeDetection, починаючи з найвищого рівня. Тобто ось ця історія буде пронизувати весь наш застосунок, починаючи з найвищого рівня і йти по усьому застосунку. Але в нашому випадку, якщо ми кажемо про те, що в нас застосунок на OnPush, то ApplicationRef.tick приблизно подібним чином спрацює, тут зупиниться і піде вниз по всім цим елементам. Але не забуваємо, що на цей елемент ми наклали ngIf і, припустимо, наші дані тепер null. Це означає, що в цей момент, коли наша хвиля ChangeDetection доходить до цього компоненту, йде спрацьовування detectChanges, грубо кажучи, наша в'юха синхронізується з моделлю, ми бачимо, що в полі data null, ngIf бачить також це директива, і вона хайдить цей елемент. Тобто цей елемент в нас просто все, він дестроїться. Цього елементу, грубо кажучи, більше не існує, тому що ми захайдили. І також всі ці дочірні елементи також їх немає. Що ж, якщо так відбувається, якщо ми захайдили цей елемент, то навіщо нам йти далі і тригерити в усіх ось цих компонентах, які знаходяться всередині, механізм ChangeDetection? В цьому просто вже немає необхідності. Таким чином, ми просто помітили, що їх треба перевірити. Далі запустився ApplicationRef.tick, він пішов вниз і в нашому випадку засинхронізував ось ці два компоненти. А далі, за рахунок того, що оновився view цього компоненту, за рахунок того, що ngIf спрацював і всі ці дочірні елементи задестроїлись, їх більше немає, то і йти в них і робити запуск механізму ChangeDetection вже не треба. Таким чином відбувається щось типу оптимізації і не відбувається якихось зайвих дій. Да і в цілому це максимально логічна історія, що ми все робимо зверху вниз. Тобто наші дані, вони оновились, наша в'юха, вона оновилась. І правильна архітектура застосунку, що flow, потік, так, наших даних, він відбувається саме зверху вниз. Саме таким чином йде актуалізація всього застосунку. Можливо, структурні директиви виправляють якісь елементи, хайдять або знову їх повторно відображають. І якщо знову відображають, то треба туди залетіти і також detectChanges запустити. Тобто механізм йде вниз і актуалізує все-все-все, що нам треба на основі актуальної моделі в кожному з компонентів. Тож саме тому це працює таким чином, а не якось інакше. Тому що якщо б ми викликали постійно спочатку тут detectChanges, потім тут detectChanges, Ми ще повернемось до цього методу, але, грубо кажучи, це було б неефективно, особливо з урахуванням того, що detectChanges оновлює не тільки на рівні цього компоненту е, модель і template, а й у дочірніх компонентах. Що ж, якось так. Тобто, е, дивіться, ще зупиняюсь на оцій темі, так, тобто ApplicationRef.tick, е, і скажу ось що. Ми можемо при необхідності в будь-якому місці в нашому застосунку, де в нас є доступ до Dependency Injection, так, тобто в конструктор, ми можемо ось цей клас собі заінжектити і викликати його метод tick. Таким чином, якщо у вас якийсь такий специфічний кейс, що необхідно запустити механізм Change Detection по всьому застосунку, то ось, будь ласка, є така можливість, ви можете руками його затригерити, але все ж таки намагайтесь зробити так, щоб Angular самостійно викликав цю історію і робіть просто все як має бути, тобто виклики markForCheck, які помічають в'юхи, і вже потім Angular сам тригерить е, цю хвилю ChangeDetection. Так буде максимально правильно. Наступне, про що ми поговоримо, це те, що у кожної ноди є свій інстанс ChangeDetector. Що мається на увазі? Мається на увазі, що якщо ми будемо інжектити ось таку штуку, як ChangeDetectorRef, припустимо, що ми ось цей клас будемо намагатись інжектити тут, тут, тут і так далі. Що це означає? Це означає, що в кожному з цих місць, це, наприклад, там app компонент, це там якийсь ще дочірній компонент, ще дочірній і так далі. Так? В кожному з цих місць інстанс, тобто екземпляр цього класу, буде різним. ChangeDetectorRef, який ми взяли тут, не є таким самим, як звідси. Що це нам дає? Ну, по-перше, ChangeDetectorRef спрацьовує відносно. Тобто відносно того місця, де ми його викликаємо. Таким чином, якщо ми викликаємо markForCheck, то, як я вже розповідав, відносно ноди, де викликається markForCheck, йде відмічання в'юх. Наприклад, ми викликаємо такий метод тут, і помічається ця в'юха, і йде воно нагору відносно цієї ноди. Нагору по всім батьківським компонентам. Добре. Таким чином працює не тільки markForCheck, а й detectChanges. Тобто, якщо ми викликаємо в цьому компоненті detectChanges, то ніякого відмічання в'юх немає. Спрацьовує одразу механізм синхронізації в'юхи і моделі саме в цьому компоненті. А також ми йдемо по усім дочірнім компонентам, якщо в цьому є необхідність. Коли є необхідність? Ну, коли наші input-параметри в дочірньому компоненті змінюються. З цим розібрались.
Але справа в тому, що ChangeDetectorRef містить не тільки методи markForCheck і detectChanges. Там є ще пару цікавих методів, наприклад, detach і reattach. Що це таке? Метод detach відключає наш компонент і всі його дочірні компоненти від механізму ChangeDetection. Припустимо, ми ось в цьому місці заінжектили ChangeDetectorRef і викликали метод detach. Після цього виклику вся ця гілка компонентів перестане підчинятись автоматичному механізму виклику ChangeDetector. Якщо ми будемо викликати ChangeDetection вручну, то все буде працювати, все там засинхронізується і так далі. Але автоматичний виклик, так, завдяки ось тому Application Reference Tick, який буде спрацьовувати, він буде доходити до цього місця і бачити метадані в цьому компоненті, які кажуть про те, що, починаючи з цієї ноди, нам не треба ніяких перевірок ChangeDetection. Нам не треба йти далі і якимось чином взаємодіяти з цим місцем і з усіма місцями, які знаходяться нижче. В будь-який момент, коли ми захочемо повернутися назад і щоб наші компоненти знову піддавались автоматичному механізму ChangeDetection, ми просто викликаємо вже інший метод reattach. Ось такий метод, який вже встановить знову таки інші метадані, які будуть свідчити про те, що взаємодіяти з цією гілкою компонентів знову можна. Що ж, йдемо далі. Тепер поговоримо про нюанс ChangeDetection Default. Справа в тому, що в dev-моді, тобто в режимі, коли ми програмуємо застосунок і запускаємо його командою N P M start, в цей момент ChangeDetection Default працює трохи не так, як він буде працювати, коли ми скомпілюємо наш застосунок в production. В цьому кейсі, коли буде спрацьовувати Application Reference Tick, тобто ось ця хвиля ChangeDetection, яка йде згори вниз, в цей момент ChangeDetection буде спрацьовувати двічі. Це необхідно для того, щоб Angular вам створив помилку в випадку, якщо ваша модель не узгоджена з шаблоном. Що це означає? Що означає модель не узгоджена з шаблоном? Давайте подивимось на прикладі. Що ж, ось в нас є пустий застосунок, я його створив на StackBlitz. Давайте виведемо сюди якийсь getter або метод, неважливо. Наприклад, це буде getter під назвою test. Давайте його створимо. Ось наш getter test, в ньому я виводжу рандомне число, просто для прикладу. Справа в тому, що, як ви пам'ятаєте, з кожним викликом ChangeDetection наші методи і геттери в шаблоні викликаються постійно. Тобто кожна хвиля ChangeDetection викличе геттери та методи. Коли ми в dev-моді, в нас ChangeDetection Default, то що відбувається?
Відбувається те, що ChangeDetection Default спрацює два рази. Логічно, що в такому кейсі, якщо він дійсно спрацьовує два рази, то наш getter викликається два рази, і метод MathRandom викличеться також два рази. А це означає, що спочатку буде одне число, а потім інше. Але так не відбувається. Якщо ми подивимось в консоль, то в нас є помилка. Якщо ми прочитаємо, то звучить вона наступним чином. ExpressionChangedAfterItHasBeenCheckedError. Ця помилка каже нам про те, що наша модель і шаблон, вони не узгоджені. Що це означає? Це означає те, що спочатку хвиля ChangeDetection пройшла з верху до самого низу і синхронізувала модель і шаблон. В той момент, наприклад, у нас число було там нуль два, і там якісь цифри, в нашому випадку їх там багато, условно кажучи, нуль два. Angular це запам'ятав, і потім Angular такий: окей, давай я ще раз запущу ChangeDetection і перевірю, чи все ти робиш правильно. Чи немає такої херні, що я вже пройшовся, все синхронізував, а в тебе, можливо, там є місця, де щось при повторній синхронізації зміниться. Таким чином, хвиля ChangeDetection одразу після тієї запускається знову повторно. І в цей момент Angular бачить: так, чувачок, в цьому місці попереднього разу було значення нуль два. А тепер я запустив ChangeDetection повторно, і в тебе вже нуль три. Що це за фігня? Тобто кожного разу, коли я буду запускати ChangeDetection, в тебе буде постійно різні значення. Е, походу, в тебе в цьому місці якась херня, і твій код неправильний. Тобто так, такого не має бути. ChangeDetection може запускатись неймовірно багато разів. І це може не залежати від вас зовсім. Таким чином, такий підхід неправильний, коли е, з кожним викликом ChangeDetection ваше значення змінюється. Angular це бачить і сигналізує вам про це. Але коли ви збілдите цей застосунок в production, Angular не буде запускати ChangeDetection два рази в випадку з ChangeDetection Default. В випадку з OnPush він взагалі не запускає два рази, навіть в dev моді. Так от, тобто цієї помилки не буде, і це необхідно просто для того, щоб ви розуміли, що, ну, come on, в цьому місці проблема, і так не треба писати ваш код. Тож, щоб виправити цю історію, ви можете, наприклад, в цьому випадку генерувати ваше число один раз, там, я не знаю, в конструкторі, чи просто одразу записати його в поле, ось як в цьому випадку тут відбувається, так? Є поле name і сюди записується значення. Також ця помилка може зустрітись в випадку, якщо ви в хуку ngAfterViewInit будете перезаписувати поля, які біндяться в шаблоні. Чому так відбувається? Чому в нас також виникає помилка вже в цьому випадку? Справа в тому, що в момент, коли викликається хук ngAfterViewInit, наша хвиля ChangeDetection в цьому місці вже пройшла. Тобто уявіть, що є хвиля ChangeDetection. Ось вона йде звідси, вниз. Ось таким чином ми проходимо це місце. Тобто в цей момент хвиля ChangeDetection пройшла. В цьому компоненті шаблон і модель синхронізувались. І після цього ось хвиля виходить, і вона тригерить тут е, наш ng after view init. Тобто він затригерився, і в ньому ви змінюєте поле, яке вже на основі нього вже шаблон відрендерився. Знову проходить хвиля, вона залітає сюди в це, в це місце і бачить, ага, чувачок, ти тут знову щось змінив. Я вже відрендерив на основі значення поля name, тобто ось я вже брав це поле name і на основі нього я шаблон вже відрендерив. Якого біса в полі name зараз інше значення? Чого ти його перезаписав? Тобто, якщо вам дійсно треба в цьому місці пофіксити цю помилку і записати все ж таки в поля нове значення, то ви можете заінжектити ChangeDetectorRef в це місце і викликати його метод detectChanges. Таким чином, що відбудеться? Хвиля ChangeDetection перша пройшла, Angular викликав ngAfterViewInit. Всередині ngAfterViewInit ви викликали синхронний метод detectChanges. Він одразу взяв і знову оновив шаблон і модель, тобто вже відрендерився шаблон на основі нового значення. Хвиля пішла вниз, потім Angular запускає нову хвилю. Ця хвиля проходить це місце і бачить, що ага, попереднє значення було вже рандомне число, тому що ми detectChanges викликали і пофіксили цю історію. Angular запам'ятав, що вже в шаблоні було таке значення, і він вважає, що все окей, і тут все правильно було зроблено. Далі я можу відмітити невеличкий мікронюанс, який пов'язаний з тим, що всі хуки компоненту, вони так чи інакше прив'язані до ChangeDetection, тобто вони викликаються під впливом ChangeDetector. Хуки onChanges, onInit, afterViewInit і так далі. Всі ці хуки, вони знаходяться під впливом ChangeDetector. Якщо ми відключимо від ChangeDetection ось це місце, то в наших дочірніх елементах не будуть викликатись всі ці хуки. Тобто тримайте це в голові. Далі. Компоненти мають деякі цікаві хуки, наприклад, ngDoCheck. Цей хук буде спрацьовувати кожного разу, коли мав би спрацювати ChangeDetection. Його задача в тому, щоб дати вам можливість, якщо ви хочете, імплементувати кастомну логіку ChangeDetection, тобто кастомну логіку синхронізації шаблону і моделі.
Ви можете самостійно взяти елементи і там, я не знаю, через inner H T M L їм запхати нове значення. Саме в цьому місці. В випадку, якщо, наприклад, ви взяли і відключили там в цьому місці ваш компонент від Change Detection, тобто зробили detach. Кожен раз, коли мав би викликатись Change Detector, але він не викликається, буде спрацьовувати ось такий метод ngDoCheck. В свою чергу також є hook AfterViewChecked. Задача вже цього хуку повідомити вам, що Angular якимось чином відмітив цю в'юху. Знову ж таки, нагадую, відмічання в'юхи – це якісь метадані, які Angular записав в цьому місці, і, можливо, буде тут викликаний потім механізм Change Detection, можливо, не буде. Це вже інше питання, але він щось там зробив. І якщо вам необхідно чомусь це зрозуміти, то ось у вас є такий хук. Що ж, ну і останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це цікавий момент з декоратором HostBinding. Припустимо, в нас є дочірній компонент. В нас він в даному випадку дійсно є, і це компонент Hello. Припустимо, це місце буде робити HostBinding. Ми будемо біндити, наприклад, style background color. Ну і тепер, наприклад, ми зробимо наступну історію. Давайте запишемо, наприклад, якийсь червоний колір. Ну, як ви розумієте, в даному випадку нічого не зміниться, тому що треба викликати Change Detection. Давайте спробуємо це зробити. Викликаємо Change Detector і метод detectChanges. І що ми бачимо? Так, тільки давайте там, наприклад, одну секунду. Напишемо console log. Так, давайте подивимось. Оп. Ми бачимо, що console log виводиться, тобто ми змінюємо е, наше поле. Ми навіть викликаємо Change Detector detectChanges. У нас є стратегія OnPush, так, і треба руками, в випадку, якщо щось змінилось, викликати Change Detector. Але нічого не змінюється. Справа в тому, що наш хост-елемент – це елемент, який знаходиться в шаблоні батьківського компоненту. Тобто наш хост-елемент, він прописаний ось тут, на рівні app-компоненту. І якщо ми хочемо оновити його якісь там штуки, то нам необхідно викликати Change Detector саме на рівні app-компоненту. В нашому випадку ми хочемо забіндити якесь property, тобто поле взяти і оновити стилі цього елементу. Таким чином, якщо ми хочемо це зробити, ми маємо викликати detectChanges саме на цьому рівні, і щоб е, механізм спрацював саме тут.
В випадку, коли ми викликаємо detectChanges е, в цьому місці, ми намагаємось знайти зміни, які прописані в шаблоні, ось тут, або в якихось дочірніх компонентах, але аж ніяк на рівні вище і так далі. Таким чином, так як ці зміни відносяться до батьківського change detector, ми можемо зробити наступну історію. Ми викличемо замість detectChanges метод markForCheck. І що ми побачимо? Давайте трохи змінимо стилі, тому що він там, по ходу один піксель на один піксель. Давайте зробимо display block і подивимося ще раз. Ось ми зробили display block, він тепер нормальних розмірів. Давайте повернемо назад detectChanges. Так. Так, дивіться, я трохи забув, що тут треба також OnPush додати, тому що. Окей, окей, давайте ще раз. Тобто в нас є OnPush в усьому застосунку, в тому числі тут. А, ось вся ця історія, вона все я правильно сказав. Просто наш елемент до цього був розмірами нуль в нуль пікселів, тому що він там якогось дисплею незрозумілого. Я поставив display block, пофіксив тут історію, тут був дефолт у нас, окей, я додав OnPush, тобто ми уявляємо, що в нас ChangeDetection OnPush, тому що при ChangeDetection Default нам начхати, він і так по всьому застосунку все оновить, так? Тобто логічно, що я маю на увазі ChangeDetection OnPush. Окей. Тобто ось ми викликаємо detectChanges і нічого не працює, саме про це я мав на увазі. Ми викликаємо markForCheck, і тепер колір змінюється. Тобто, якщо в нас весь застосунок при OnPush, елемент необхідних розмірів, ми намагаємось detectChanges наші біндінги підтягнути, не працює, не працює, тому що він відноситься саме до батьківського шаблону. І там діє саме Change Detector батьківського рівня. Тому markForCheck. Ми можемо трохи пофлексити і зробити таку історію, тобто, щоб підтвердити, що це дійсно так, ми можемо не брати Change Detector з Dependency Injection дерева, який саме навішаний на нашу ноду, а взяти його з рівня вище. Таким чином, з app-компоненту ми в даному випадку беремо Change Detector, вже викликаємо його метод detectChanges. І що ми бачимо? Що це все також працює. Що ж, ну а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте український YouTube і до наступних зустрічей.